Христос Воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь сьогодні привітати всіх вас чудовим, прекрасним праздником Пасхи Христової. За плечима залишилася свята Чотиридесятниця, пройшов Страсний тиждень, де ми душею своєю соучаствували в стражданнях Христових. Слухаючи Страсні Євангелія, ми сорозпиналися Христу, в покаянні молитві прибігали до істочника ісцелення всіх благ Бога. Сьогодні ми святкуємо великий праздник Великодня. Сьогодні ми святкуємо перемогу Христа Жизнодавця над смертю. Ми чули в Страсний тиждень, коли толпа народа в святкуванні праздника Вербної неділі кричали «Осанна вишні, благословен грядий во ім'я Господнє». І буквально через день ті ж самі люди кричали «Розпни, розпни його». Імена тих людей невідомі, які хотіли розп'яти Христа і на Голгофі пригвоздили істочника життя до древа кресного. І могила їх невідома, і прах їх розвіявся по пустелі. А Христос Спаситель дарував нам не щось особливе таке в людському житті, а найвище. Дарував нам життя, дарував нам перемогу над смертю. З цього моменту ми іменуємося чадами Божіми, ми являємося дітьми Божіми. Воскресіння Христово усиновило нас Богу і Отцу. Віднині ми маємо можливість через страждання, через смерть, через Воскресіння Христове наслідувати вічне блаженство. Христос переміг смерть. Зараз багато раз співається в пасхальних богослуженнях цей прекрасний чудовий контекст. В чому перемога Христа Жизнодавця над смертю? Взагалі слово «перемога», вона викликає в душі людській дуже часто поняття двох основ – переможець і в стражданнях, і сльозами переможений. Згадаємо, як великий Тамерлан, коли після великої перемоги свого ворога посадив в клітку і возив по городу і радувався, тішився тим стражданням переможеного воїна. Зовсім інакша перемога була в Стефана Дечанського, який переміг болгар, і зразу з поля бою прийшов в монастир, затурився в келії і усердно молився Всевишньому Богу. Благородна перемога. Але друга сторона залишилася смутку. Єдина перемога, яка ніколи нікого не засмутила, це є перемога Христа, перемога Жизнодавця, Спасителя нашого, Воскресіння якого ми сьогодні торжественно святкуємо. Що Господь дав своїм Воскресінням? Ми, співаючи в тропарі Пасхи Христовій, говоримо, що Христос дарував нам життя вічне, дарував нам життя.
Слово життя являється радісним, тому що саме безцінний дар, дарований Богом, це життя не тільки земне, а життя з Богом в майбутньому пакі битті, в майбутньому житті. Тому це життя, яке нам переможець смерті і розрушитель ада дарував сьогоднішній праздник Великодня, ми святкуємо торжественно, вітаючи один одного з прекрасним чудовим догматом Святої Православної Церкви, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ і сущу в гробі живот дарував. Маю честь сердечно сьогодні привітати всіх вас, дорогі браті і сестри, дорогі наші краяни, <clears throat> з прекрасним праздником, чудовим і великим торжеством із торжеств і праздником із праздників, Пасхою Христовою. Бажаю, щоб в цей день Господь дарував нам свою милість, неосподіваєму допомогу, яку завжди Господь дає безмірно в любові кожній людині. Часто прийнято на праздник бажати здоров'я, благополуччя, добробуту. Напевно, в цю Пасху хотіло бися побажати в першу чергу кожній людині, крім здрав'я, довгоденствія, миру, миру душевного, миру в нашому рідному краї, миру в нашій благословенній українській землі. Нехай Господь милосердний дасть, щоб тільки благі вістки, які ми можемо чути, які чуємо сьогодні в наших храмах, які лунають, прославляючи Воскресіння і Пасху Христову, щоб вони навіки поклали кінець будь-якому кровопролиттю, щоб перемога завжди була в житті кожної віруючої людини, щоб перемога була завжди серед нашого народу, щоб ми могли разом єдиними устами і торжественно святкувати цей великий праздник Пасхи Христової. Милості від Бога, який жив серед нас, дарував нам Божественне откровення, Божественне Євангеліє, дарував нам свою благодать в Церкві святій, яку Він заснував. Бажаю, щоб радість пасхальна завжди залишалася в куточку кожного нашого серця. Божого благословіння в цей великий і святий праздник Пасхи Христової бажаю всім вам. Христос воскрес! Воістину воскрес!